Люди, які пережили замах, яка ваша історія? Випадковий чувак вистрелив мені в груди, бо вважав, що я мій сусід-наркоторговець, хоча мій сусід був майже два метри, а я метр п'ятдесят. Йому дали тридцять п'ять років за спробу вбивства. Блін, а яке було відчуття, коли тобі вистрелили в груди? Чесно кажучи, спочатку ніби нічого, я був у повному шоці, нічого не відчував, а потім воно почало пекти, наче в пеклі. Я відчув, як куля пройшла через мою грудну клітку. Не я, а моя мама. Ми вже були дорослими, вона жила сама з двома собаками. В будинок увірвався грабіжник. Він намагався катувати маму дрібними порізами ножем, який у нього був. Коли вона закричала, собаки, два прекрасних ротвейлера вагою в сімдесят кілограмів, напали на злодія. Вони сильно порвали йому обличчя, пошкодили череп, і він отримав численні переломи однієї з рук. Нам довелося викликати клінінгову службу, щоб усунути запах крові. Такі хороші собаки! Моя старша сестра намагалася вдарити мене великим ножем, намагаючись убити мене на мій шістнадцятий день народження. Моя мати схопила в неї ножа, перш ніж він потрапив мені в живіт, вдарила її об холодильник і крикнула мені, щоб я тікав. Минулого разу, коли я зустріла свою старшу сестру, вона сказала: я вже забула той випадок, і тобі треба. А потім вона говорила людям, що це був самозахист, тому що я намагалась завдати їй болю. Я буквально просто їла свій сніданок на день народження. Я не спала два роки, коли вона була вдома, тому що вона постійно намагалася увірватися в мою кімнату вночі, щоб перерізати мені горло, поки я спала. Ненавиджу її. Чому твої батьки нічого не зробили? Це жахливо, що вам довелося з цим мати справу. Коли я був дитиною, десь у другому класі, у наш будинок проникли грабіжники. Ми з мамою саме повернулись додому. Мама чомусь вирішила сама зупинити їх, схопила пістолет і крикнула, щоб вони забирались. А потім ми поспішно поїхали в магазин на розі, щоб викликати поліцію. Мобільних телефонів ще не було тоді. Менш ніж через два тижні ми з мамою сидимо у вітальні на дивані, спиною до вхідних дверей. Хтось проїжджає повз і робить шість-вісім пострілів у фасад нашого будинку. Слава Богу, у нас були сталеві вхідні двері. Приїхали копи, вони сказали, що не думають, що ці два інциденти пов'язані. Мені було тринадцять, моя мама кричала на мене, дикий крик, не той крик, який багато людей називають криком, вони різні, повірте мені, тому що я приготував бутерброд з тунцем на обід лише собі. Вона була кур'єром, і я ніколи не знав, коли вона буде вдома, тож вона часто купувала собі обід по дорозі. Я закінчив з обідом до того, як вона прийшла додому, але вона все одно збісилася, кричала, що я була егоїсткою, жахливою дочкою тощо. В будь-якому разі, коли вона кричала, я відходила від неї, поки не вперлася у раковину, а вона продовжувала наближатись. У неї в руках були кухонні ножиці, якими вона тицяла в мене. Я почала кричати, щоб вона не вбивала мене. В цей момент з кімнати прибіг брат. Він схопив її руку з ножницями в п'яти сантиметрах від моєї шиї і відкинув. Якби не він, ножниці були б в моєму горлі. До теперішнього дня вона не розуміє, чому я не хочу мати з нею нічого спільного. Найбільше, що я отримала, вибачення зі словами «Мені шкода, що так сталося». Пізніше їй діагностували нарцистичну соціопатію, чомусь зовсім не здивована.
Сусід вдарив мене ножем у груди, тому що я двічі вдарив його по голові, намагаючись завадити йому вдарити свою дружину. Однак я товстий, і ніж не пройшов настільки глибоко в мої груди, щоб завдати шкоди. Радий, що я товстий, та його все ще підозрюють у замаху на вбивство. На моїх очах і очах мого молодшого брата наш біологічний батько вдарив нашу біологічну маму двадцять разів ножем. Мені було шість. Потім він узяв кров моєї мами, потер нею обличчя брата і сказав: "Це кров твоєї матері". Вона майже загинула на наших очах. Її вчасно доставили в лікарню і врятували. Але мені було дуже страшно. Я пам'ятаю все, він відсидів лише вісім років і стверджував, що чув демонів, які сказали йому це зробити. Мій тато душив мене, я почала відчувати, як відключаюся, коли мама нарешті прийшла додому і відчинила вчасно двері.
Дякуємо за перегляд. До нових відео!